Привіт усім, мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і у нас сьогодні буде особливе тренування. Перш за все, подивіться на ці види. Ну як не записати тренування з таким видом? Поясніть мені, будь ласка. Ну і що, що довкола сніг? В серці ж то тепленько. <laughs> І так, у нас сьогодні буде тренування без таймера, воно триватиме не так довго. Дане тренування можна буде виконати будь-де, чи вдома, чи на роботі, чи навіть на відпочинку. В зв'язку з тим, що одна з підписниць закинула для мене запит в коментарях для відео, зосередженого на нашій поставі. Я знаю, що часто ось ця сутулість нас тривожить, так? І я вирішила, чому би не зробити це тут? Чому би не зробити тут? Все, що нам знадобиться, це ось така резиночка, підвищення, може бути трішки нижче, ніж це, і стіна. Без зайвих слів будемо розпочинати. Саме головне, щоб мені не випав мікрофон, тому що я вже щойно пробувала записувати, але він мені випав. Як його прикріпити, я поки що не придумала, але тим не менш, можливо, буду якось обережно виконувати дії. Так, я вже сьогодні в шапочці, тому що тренування буде повільніше, не буде ніяких стрибків, нічого такого ем, інтенсивного, тому думаю, що мені може бути холодно. І так, ми розпочнемо з великих вимахів е, руками. Пам'ятаємо, що коли ручки відводимо назад, включаємо лопаточки в роботу. Так, зводимо лопатки, ось тут ми розводимо лопатки. І знову зводимо лопатки, розводимо лопатки. Супер. Ще два рази зводимо, розводимо, зводимо, розводимо. Прекрасно. Тепер навпаки, назад. Коли ручки назад, ми зводимо лопаточки, стараємося, подивіться, зверніть увагу, як в мене направляються долоні. Тобто в мене спереду, і тут я починаю їх відводити назад. Це допоможе мені ще краще звести лопаточки. Супер. Тепер спереду. Назад. Спереду. Назад. Прекрасно, ще два рази. І перед собою. Назад. Перед собою. Назад. Супер. Тепер лапаємося за наші плечі і будемо знову ж таки продовжувати виконувати вимахи, але такі, скажімо, вже більше ліктями, так? Лікті вперед, назад зводимо лопатки. Вперед, зводимо лопатки, коли відправляємо назад. Вперед. Зводимо лопаточки назад. Вперед. Зводимо лопаточки ще два рази. Вперед. І назад. Як приходить сонечко, як приходить, як виходить сонечко, так зразу тепленько стає. Прекрасно. Все-таки падає, падає мені цей мікрофон. Цікаво, як я останнього разу це так цікаво зробила, що мені він не випадав. Цього разу він мені постійно випадає. Окей, попробую так прикріпити, так він не випаде, але цікаво, як буде звуком. Ну, тим не менш, не здаємося, працюємо далі. Тепер я буду використовувати ось цю свою, так скажемо, резиночку. Замість резиночки можна взяти пасок від штанів, від халату, ну, щось таке, щоб нагадувало таку лінію. Так? Не обов'язково натягувати, можна просто відповідно злапати і використовувати. Що ми зараз будемо робити? Ми Лапаємося по бокам і попробуйте перетягнути ручки назад. Якщо не дозволить ця відстань, в якій ви злапали це зробити, то злапте просто трішечки далі. Так? Ми сходимо вниз, але не опускаємо до самого низу. Тому що чим нижче ми будемо опускати, тим більше ми будемо виключати лопатки з, з роботи. А нам потрібно, щоб лопаточки цілий час були активні. Тобто це буде десь ось ця відстань і пізніше перед грудною клітиною. І знов назад. Ми якраз виконуємо цю прекрасну дію, де ми відкриваємо грудну клітину і максимально включаємо лопаточки в роботу. Так? Перед собою і назад. Перед собою. І назад. Чудово. Колінка в нас софт, тобто вони, так скажемо, в м- натуральному згині, не випрямляємо повністю, вперед. І назад. Ще два рази вперед. Назад, прекрасно, ще раз. І назад. Затрималися позаду і ведемо вверх, вниз. Вверх, вниз. І тут вже максимально наші лопаточки будуть відчуватися, що вони включаються в роботу і гарно працюють. Прекрасно. Супер, ще трішки. Чудово. Тепер ми будемо робити ось такі кругові оберти. Так, знову ж таки, просто потрібно злапати на відповідну відстань. Раз. Супер. Два. Мені шапка трішки заважає. Три. Чотири. І п'ять. Тепер в іншу сторону. Раз. Два. Три. Чотири. І п'ять. Чудесно. Поки що відкладаємо цю резиночку. Як ви все правильно виконали, то вже повинні відчувати, наскільки гарно в нас почала розслаблятися грудна клітина і як вже прогріваються лопаточки. Що ми тепер будемо робити? Тепер ми, я так думаю, як вам краще це показати, ми кладемо лікті на підвищення. Я буду використовувати підвищення такої висоти. Ви можете використати, якщо ви вдома, це може бути крісло, це може бути ліжко. Якщо ви на роботі, це знову ж таки може бути стіл, може бути крісло. В залежності від того, де ви хочете виконати дане тренування, шукаємо собі таке підвищення. Лікті ставимо на підвищення, згинаємо легенько наші коліна, на голову кладемо ручки і починаємо себе втискати, тобто максимально зводимо лопаточки між собою, спинка у нас рівнесенька.
І такими активними рухами вниз, наверх, вниз, наверх. І в тому часі також дуже гарно пропрацьовуються лопатки, які активно зводяться і працюють. І розкривається грудна клітина. Прекрасно. Можемо лікті трішки ширше поставити, щоб ще краще задіяти до роботи партії тіла, над якими ми зараз працюємо. Ще два рази. Раз. Прекрасно. І два. Чудово. Тепер дивіться, тут мені, звичайно, буде трішечки незручно, тому що підвищення зависоке. Але що ми будемо робити? Ми однією рукою впираємося в підвищення. І це лише для того, щоб не обтяжувати нашу поясницю. Так, в такий спосіб ми зможемо гарно розкласти навантаження, і наша поясниця не буде включатися в роботу. Якщо ми це зробимо в такий спосіб без підвищення, тобто зразу будемо зводити дві руки і, для прикладу, не триматися іншою, то, відповідно, складно буде ще зосередити увагу на поясниці. Якщо ми однією рукою впираємося, наша поясниця менше включається в роботу і не так сильно обтяжується. Що ми будемо зараз робити? Ми спираємося об підвищення, так, це може бути щось нижче, знову ж таки, колінка софт, відводимо наш таз назад, спинка рівненька, не обтяжуємо поясницю, виштовхуємо ручку перед собою і тягнемо її до себе і від себе. Дивіться, тягнемо її не до грудей, не до грудної клітини, а аж до поясниці, не до, навіть не до поясниці, а до нашого тазу. Так, тягнемо. Дивіться, я можу використати для прикладу свою резиночку. Це можна виконати і без резиночки, або з якимось мінімальним навантаженням. Наприклад, можете взяти бутилочку з водою, якщо у вас якась є. Так, я собі накручу резиночку, на один кінець я встану ніжкою, а другу буду тягнути до себе. Також зверніть увагу, щоб ваше зап'ястя не згиналося. Зап'ястя має бути рівнесеньке. Рука від ліктя аж до пальчиків має бути в одній лінії. І вниз. Так, більше натягуємо. І наверх звели лопаточку і опустили ручку. Знов звели лопаточку і опустили. Звели лопаточку. Опустили. Прекрасно. І чудесно. Прекрасно. Ще два рази. Затримуємося в верхній позиції. Супер. Тепер міняємо сторони. Все те саме будемо відтворювати на іншу сторону. Знову лапаємося за підвищення і поїхали. Звели лопатку. Супер. Прекрасно. Супер. У вас має включитися ось вся-вся ця поверхня, а лопаточка аж до самого-самого низу. Прекрасно. Угу. Ще п'ять повторень.
Ще трішки. І ще два. Угу. І ще один. Супер. Наступна вправа, ми її можемо виконати з резиночкою, так як виконаю я. Можемо з якоюсь заміною резинки або взагалі без нічого. Тобто вона буде достатньо вимоглива, щоб її виконати без якогось додаткового спорядження. Так, в зв'язку з тим, що я маю резиночку, я виконую з резиночкою. Дивіться, що ми робимо. Виводимо ручки над головою. Так, я трішечки собі її натягну. Виводимо ручки над головою і будемо опускати руки за головою, прям аж ведемо, так, аж за головою і наверх. І знову вниз, коліна софт, сіднички напружені. І наверх, супер. Три, чотири, п'ять, супер. Шість, сім. Зараз за все, що я переймаюся, щоб вам було добре мене чути. Вісім, дванадцять раз. Тут же плечі будуть також включатися гарну роботу. Ще два. Раз. Прекрасно. І ще один. І два. Чудово. Для наступної вправи можете використати стіну. Використати стіну. У мене стіни нема, тому я буду використовувати таке підвищення, яке є. Але загалом круто, якщо ви покладете ось долоню на висоті вашого плеча або трішечки вище, або трішечки нижче, так? Але плюс-мінус, щоб ви орієнтувались на ваше плече. Я буду навпаки вниз, тому що інакше не можу. І що ми будемо робити? Ми прикладаємо собі долоню до кута, так? Це має бути кут, тобто ми повинні ось так, власне, прикласти долоню. Встаємо рівнесенько і з тазу обертаємося, тобто тягнемо ось тут грудну клітину, так? Плече опущене, плечем не тягнемося вверх. І обертаємося. І затримуємося. Відпускаємо і знов тягнемо. І знов відпускаємо і тягнемо. Ще два рази відпустили. Потягнули. І ще один, і відпустили, і потягнули. Прекрасно. Тепер переходимо до іншої руки. Знову ж таки, приймаємо позицію так, як ми це <laughs> виконували попередньо. Ручку гарно притуляємо до стіни і обертаємося в одну сторону Стопи на ширині тазу. Повернулися і ще. Повернулися ще три рази і повернулися ще два рази. Повернулися і ще раз. Тут ми гарно відкриваємо так грудну клітину, стараємося розтягнути. Тому що чому? Прекрасно. Чому ми сутулимося? Сутулимося ми через те, що грудна клітина в нас стягнута, так? А лопатки, навпаки, в неробочому стані, вони неактивні, вони не сильні, вони розслаблені. І грудна клітина собі дозволяє це все стягнути, відповідно, ось така позиція. Ми ще завжди це допомагаємо телефонами, комп'ютерами, книжками, до речі, тому що книжечку читаємо, також не думаємо про поставу, так? І таке ось відбувається. Окей, наступна вправа, яку ми будемо виконувати. Дивіться, ручки перед собою, звели лопаточки, направили долоні наверх, вивели долоні над головою, опустили перед собою, випрямили. І зараз будемо це разом робити. Я буду говорити все по порядку, і ми будемо разом це виконувати. Три, два, один. І долоні перед собою, звели лопатки, плечами не тягнемося вверх. Плечі в нас, плечі в нас опущені. Тепер долоні наверх, вивели над головою, опустили, ручки вперед, випрямили. І знов зігнули лікті наверх, випрямили, вниз, вперед, випрямили. Прекрасно. Знову звели лопатки, долоні наверх, над головою, вниз, перед собою, випрямили. Ще три рази. Лопатки звели, долоні наверх, випрямили над головою, опустили вниз, перед собою, випрямили. Старайтеся активно працювати своїм тілом. Відчувайте, як працюють лопаточки. Відчувайте, як вони включаються в роботу і як виконують свою функцію. Так? Ручки. І знову. Лопатки звели. Так, слухайте уважно. Долоні наверх. Випрямили. Також лопатки включайте в роботу. Вниз, перед собою, вперед. І ще один раз. І лопатки звели. Долоні наверх. Над головою. Вниз. Перед собою випрямили. Правильно, правильно, браво. Хотіла сказати браво, сказала правильно. Прекрасно. Хвилька відпочинку. Фу. Зараз вже будемо завершувати, що у нас там по часу. Зараз вже будемо завершувати. Давайте лапаємося нашими долонями позаду. Так, і натягуємо ручки. Стараємося, щоб ручки були рівнесенькі, плечі опущені, грудна клітина відкривається, лопатки навпаки зводяться. І так тримаємо.
Вниз ручки, вверх ручки, вниз, наверх. Мій чоловік пішов гуляти. Не знаю, чи вам було видно, чи ні, як вони тут йшли. Наверх і вниз. Залишили мене. Наверх і вниз. Прекрасно. Наверх. І вниз чудово. Наверх. І вниз. Супер. Браво! Прекрасно, ви це зробили. Маю надію, що ви вже відчули ось це полегшення, наскільки гарно пропрацьована грудна клітина, так відкрита і як гарно включені в роботу лопаточки. Спробуйте походити і побачите, як у вас буде виникати бажання просто випрямитися і йти рівнесенько. Так, дякую вам велике за те, що ви виконали це тренування разом зі мною. Бажаю вам хорошого залишку дня і до зустрічі в наступних тренуваннях. Я вірю, що таких тренувань буде немаленько на моїй сторінці, тому що я кайфую. Трішки прохолодно, але коли виходить сонечко, воно мене нагріває і мені знов стає тепленько і приємно. І па-па!